Страсті Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна. Того часу Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку кедрону, де був сад, до якого війшов він та його учні, знав же це місце Іуда, зрадник Його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Тож Юда, Взявши загін воїнів і слух первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, світильниками та зброєю. Ісус, знаючи все, що мало з ним статися, вийшов і каже їм: Кого шукаєте? Йому відповіли Ісуса Назарянина, каже їм, то я є. Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм, То я є, вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх, Кого шукаєте? Вони ж сказали Ісуса Назарянина». Ісус відповів. Я ж казав вам, що то я є. Тож якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть, щоб сповнилося те слово, яке він сказав, з тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них. Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. І ж того слуги Малх. Та Ісус сказав Петрові, сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець? Тоді загін воїнів, тисяцький і слуги юдеї схопили Ісуса, і зв'язали Його та повели спочатку до Анни. Він же був тестем Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. А за Ісусом ішов слідом Симон Петро та ще один учень. Цей же учень був знайомий первосвященникові, тож він і увійшов разом з Ісусом до подвір'я первосвященника, а Петро стояв біля дверей зовні. Тоді вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав одвірній і провів Петра, а служниця одвірна і каже Петрові, Чи й не ти з учнів цього чоловіка? Той відповів Я ні. Стояли також раби і слуги, які розпалили вогнище, оскільки було холодно і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А Первосвященик запитав Ісуса про Його учні та про його вчення. Ісус відповів йому: Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагозі і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив. Коли Він це сказав, то один з присутніх слуг завдав удару по щоці, промовивши Оце так ти відповідаєш переосвященикові. Ісус йому відповів: якщо я зле сказав, то доведи що зле, якщо ж добре. То чому мене б'єш? Тоді Анна послав його зв'язане до первосвященника Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його А чи і не ти з його учня? Він заперечив і сказав: Я ні. Один із слуг первосвященника, родич того, якому Петрові тяг вухо, каже чи не тебе я бачив з ним у саду? Тоді знову Петро відрікся і враз заспівав півень. А Ісуса повели від каяфи у приторі, був вже ранок. І вони не вийшли до приторі, щоб не опоганитися, але щоб могла їсти Пасху. Тоді Пелат вийшов до них назовні і каже: Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка? Вони йому у відповідь сказали, якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі. Тоді Палат їм сказав: візьміть його ви і судіть його за вашим законом. Сказали йому юдеї, нам не можна нікого страчувати. Щоби сповнилося Ісусове Слово, яке Він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Палат Знову увійшов у приторі, покликав Ісуса і запитав його, Чи ти цар юдеїв? Ісус відповів, Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене. Пилат відповів: Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: Царство моє. Не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав то ти таки цар? Ісус відповів, це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ. Щоб дати свідчення істині. Кожний, хто від істини слухає мій голос, каже йому Пилат. А що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до Юдею і сказав їм Жодної провини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи, Не його, а вараву. Варава ж був розбійником. Тоді Пилат узяв Ісуса відшмагав бичем, а воїни, сплівши вінок і стерну, поклали йому на голову і обгорнули його багряним одягом. Вони підходили до нього і казали Радій, царю юдеїв! І били його по щуках. і Пилат знову вийшов назовні і сказав їм Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що жодної провини я не знаходжу в ньому. Вийшов Ісус назовні, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг, і Пилат каже їм: Оце людина. Та коли побачили його первосвященики і слуги. То закричали, гукаючи. Розіпни, розіпни, каже їм Пилат. Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо Божим сином сам себе вчинив. Тож, коли Пилат почув це слово, то ще більше злякався, ще раз зайшов у Преторії. І каже Ісусові, Звідки ти? Ісус же не дав йому відповіді, тоді каже йому Палат, Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе? Ісус йому відповів: Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх. Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи якщо його відпустиш, ти не є другом Кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесарю. Тож, почувши ці слова, Пилат вивів Ісуса назовні, сів на місце судді, що зветься Літостротос єврейською мовою Габата. Була ж п'ятниця, день приготування перед Пасхою, близько шостої години. І він каже Юдеям: Ось ваш цар. Тоді вони зчинили галас: Візьми, візьми та розіпни його. Пилат їх запитує: Вашого царя маю розіп'яти. Первосвященики відповіли: Ми не маємо царя крім кесаря. І тоді він видав його їм. Що був розіп'ятий. Тож взяли Ісуса і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, яке називається Череповище єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли Його, і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині, Пилат же зробив напис і помістив на хресті. А було написано: Ісус Назарянин, цар Юдеї». Цей напис читало багато юдеї, тому що місце, де резип'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-латинськи і по-грецьки, та юдейські первосвященики говорили Пилатові: Не пиши, цар юдеї, Але він сказав. Я цар юдеїв. Пилат відповів, що я написав, те написав. А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не з кусків шитий, а цінно згори тканий. То сказали один одному не роздираймо Його, але киньмо жереб на нього, кому припаде. Це, що безбулося Писання, яке говорить, розділили мій одяг між собою і за мою одежину кидали жереб, воїни так і зробили. А біля Ісусового Христа стояла Його мати і сестра Його Матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого він любив, Ісус промовив до матері. Жінко, ось твій син. Потім звернувся до учня. Ось твоя мати!» І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що вже все звершилося, каже Ісус. Аби довершилося Писання Прагну! Стояла повна посудина оцта. отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст, спробувавши оцту, Ісус сказав: Звершилося. І схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Підійшовши вже до Ісуса, побачили, що Він уже помер. І не стали перебувати йому голінок, але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив і правдиве його свідчення, і він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж в іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним і за страху перед юдеями, попросив Пилата, щоби забрати тіло Ісуса. І Пилат дозволив тож прийшов і забрав Його тіло. Прибув також і Никодин, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш, смирне з Алоє близько ста мірок. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його з пахощами згідно зі звичаєм поховання в Юдеї. а на тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця. В якій ніколи ніхто не був похований, тож тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, день приготування, бо гробниця була близько.